В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя і подальші неділі, вони готують нас або показують нам яскраві, щирі приклади покаяння людини при зустрічі із Богом. Сьогоднішня неділя, вона називається неділя про Закхея. Тому що в Євангелії говориться, євангельська оповідь сьогодні вона оповідає про начальника митарів, або, як для нас зрозуміло, хто це такий, це є начальник податкової служби. Митників не любили дуже їхні одноплемінники, тому що митарями були зазвичай юдеї, були самі представники цього народу. І вони збирали мито, податок збирали на владу Рима, яким вони були окуповані. Перше, римській владі вони збирали податок. І друге, якщо зараз ми маємо нормований кодекс податковий, то тоді цей податківець, він мав внести певну суму в казну, яку від нього, залежно від того місця, де він був, де він стояв, на якій митниці. А все решту він міг брати собі. Тобто людина була неконтрольована, і зазвичай, коли людину над ним ніхто не стоїть і поруч біжуть фінансові потоки, те, що ми маємо і зараз, трапляється корупція. І людина собі бере те, що не належить їй. І оскільки їх ніхто не контролював, вони могли з людей брати стільки, скільки вони схочуть. Була якась норма, але вони могли собі брати на свій розсуд. Тому митників не любили найбільше серед свого народу. По цих двох причинах. Вони обдирали своїх і вони служили загарбникам.
І маючи таку певну владу, вони мали те, що називається, вони мали достаток матеріальний. Вони жили багато, достойно, але вони були геть відкинуті своїм суспільством, так що навіть приказка була, що якщо люди сильно посварилися один з одним, то казали, що ти мені гірший за митника. Тобто митник – це було останнє, а щоб показати свою образу, людині могли казати, що ти для мене гірший, аніж митник. І ось про такого не просто митника, але начальника цих митників оповідає сьогодні нам Євангеліє. Я вже казав, що ці неділі вони готують нас покаяння, прикладами справжнього покаяння. Оцей чоловік, він, маючи достаток, він шукає багатства духовного. Він шукає того, що може дати спокій і радість душі. І чуючи, що Христос має проходити недалеко, він хоче бачити, хто це такий. В нього з'являється цікавість до людини, про яку він чув. І оскільки євангелист говорить, що він був низького зросту, і він не міг із-за натовпу побачити Христа. Він біжить наперед по дорозі, він вилазить на оливкове дерево і сидить на тому дереві, щоби побачити Христа, хто Він є. Ми бачимо в цій людині, попри те, що він митар, ми бачимо в ньому людину, котра шукає зустрічі із Богом. Він, будучи людиною влади, він міг би собі якось забезпечити би зустріч або забезпечити собі коридор. Але тут він шукає зустрічі з Христом як людина. Не як посадовець, не як людина, не як той, хто має владу, але як людина, котра шукає розради І вилазить на дерево. І бачимо, що ця цікавість, вона не залишається непоміченою. І Христос, дійшовши до того місця, того дерева, зупиняється і звертається до нього і каже: Закхею, злізь, зараз, зараз же злізь додолу. Сьогодні мені треба бути у тебе вдома. І, як пише Євангеліє, він радісно, з великою радістю зліз і прийняв його в себе в домі. А інші, ті, які були з ним, відповідно, почали дорікати і якби шептатися, як же ж це він пішов в гості до такого грішника великого. Ми бачимо тут із вами важливі, дуже важливі моменти, дуже важливі речі, які необхідні для нас. Ті, хто цікавиться, ті, хто шукає Бога, вони знайдуть Бога. Бог не залишить цю людину. І коли ми молимося за когось, коли людина поки, або наші діти, або наші батьки, або наші добрі друзі, за яких ми хвилюємося, ми переживаємо дуже сильно. Ми дуже сильно тривожимося, що ця людина, вона не знає Бога. Але молитвами, вашими молитвами, ця людина не залишиться без Бога, якщо в неї зародиться малесенька іскорка. А цю допомогу, цю іскорку запалити можемо своїми молитвами. Це перше. Далі. Ми бачимо, що люди, котрі є навколо, вони осуджують. Вони осуджують Христа і, якби, можливо, заздрять, можливо, гордяться собою, що я кращий, аніж той митник. І на мене такої уваги Бог не звертає, Він не каже один другий: я прийду до тебе в гості, бо ти хороша людина, а йде в гості до грішника. Що відбувається в душі Закхея? Говорить Євангеліє, після На тій гостині, яку він влаштував для Христа, сидять всі, спілкуються. І після такої зустрічі особистої цей Закхей встає і проголошує. Каже: Господи, якщо я кого колись, Господи, половину свого майна, свого багатства я роздам бідним. І якщо колись когось образив чим, то поверну в 4 рази більше. Що відбувається в людині? Це є справжній приклад розкаяння. Коли ти бачиш, що в тебе є достаток, ти збираєш той достаток все своє життя, дбаєш тільки, тільки про це. І після зустрічі з Христом відбувається переосмислення того, куди ти йдеш, що є ціллю для тебе. І те, що для нього було метою життя, збирати, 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 воно виявляється непотрібним, але навпаки воно стає інструментом для того, щоб справжню цінність для себе придбати. Те, що було неправдиво, можливо, скоріш за все, нажито, воно використовується на спасіння цієї людини. І він говорить, а коли кого я образив чимось, то поверну в 4 рази більше. І Христос відповідає, сьогодні на цей дім прийшло спасіння, бо й він є дитям Божим, бо він є сином Авраама. Ми чуємо слова, і ми маємо вникати в глибокий зміст того, що ми чуємо. Коли сам Христос засвідчує, що цей дім є спасенним. Коли від самого Бога почути таку похвалу, що ти спасенний. Тому що ти, зустрівшись із Богом, ти не намагаєшся підлаштувати під себе те, що Він говорить. Ти не намагаєшся якось коригувати те, що ти чуєш, або інколи виправляти Бога.
Але ти приймаєш усе, що Він говорить. І ти знаходиш мир, котрого шукає твоя душа. І тоді приходить спасіння від Бога. Дуже хороший приклад, і дуже багато ми можемо взяти для себе. Як в тому, як поводитися один із одним. Бо ті, хто осуджували його, вони на дворі ще там, вони ще, напевно, осуджують цього чоловіка і Христа. А той вже так покаявся, що має спасіння для своєї душі. Ми, проживаючи якісь особисті моменти, чи в спілкуванні один із одним, чи на роботі, чи в сім'ї, ми маємо бачити в людині свого брата і сестру, котрий потребує спасіння. І якщо, як каже апостол Павло, і Євангеліє говорить, якщо ти бачиш брата, котрий страждає, або котрий грішить, або котрий, одним словом, не усвідомлює, що він робить, і він віддаляється від Бога, то допоможи йому. Не осуджуй його, як ми робимо, але допоможи йому. І цим ти будеш мати перед Богом добре діло. Ти будеш виконавцем того, про що Бог говорить. Ти будеш чути Бога. І через це слухання ти будеш мати спасіння. Так і про те, якщо ми образили когось. Цей чоловік говорить, я не просто поверну те, скільки я завинив перед цими людьми. І не вдвічі, і не втричі, а в 4 рази. Тобто, який великий, яка глибина покаяння і справжнє розуміння того, що ти людині нашкодив. Не просто я тобі нашкодив, я тобі вертаю те, що ти через мене втратив. Але я розумію, що ти страждав, я розумію, що ти міг би використати це на благо, а в тебе не було тих, наприклад, коштів. І ти знову через це страждав, і знову, і знову. Отаким Бог нам не просто на словах, але на прикладах людини показує, що можливо, ми можемо чути, і ми маємо сили для того, щоб йти за Богом. І я більше вам скажу, от ви тут є, ви приходите для того, щоб відбулася зустріч із Богом. Ви шукаєте Бога, як чоловік говорить, як про цього чоловіка говориться. Він шукав можливості, він виліз на дерево, щоб бачити Христа. І ми приходимо для того, щоб побачити Христа. То слухаймо, будьмо уважні до того, про що Він нам говорить. Намагаємося бачити і чути Бога, а не спокусу, котра намагається нас відвернути від Бога і намагається нас зосередити на якихось страшних картинах майбутнього, намагається лякати нас. Не це слухати і не на це дивитися. Але прийшовши до Бога, утверджуємось у вірі. Хай Боже благословення і спасіння Боже буде над вами і вашими домами. Христос народився.
Славімо Його!